Сьогодні ті, хто втікли від обстрілів, рятуючи своє життя і оселились на теренах Вінницької області, активно включаються в життя територіальних громад і мають всі права і можливості отримати якісну, безкоштовну і доступну медичну допомогу. На сьогодні практично 19 тисяч внутрішньо переміщених осіб заключили декларації з сімейними лікарями. Вони отримують весь той об'єм послуг, які можуть надати первинна медична допомога. Серед них 890 дітей до року, 169 жінок, які вагітні і мають народити своїх діточок, 659 людей з інвалідністю і більше 100 діток, які мають інвалідність. Це та категорія, яка потребує підвищеної уваги медичних працівників. Але наголошую, що медичну допомогу можуть отримати і не заключаючи декларацію з сімейним лікарем в закладах первинної медичної допомоги. Для того треба звернутися в сімейну амбулаторію, для того, щоб отримати і медичну допомогу від сімейних лікарів і медсестер, або направлення до спеціалізованої медичної допомоги. На сьогодні більше 47 тисяч послуг надано людям ВПО, які звернулись до сімейної медицини. 4,5 тисячі внутрішньо переміщених осіб отримали медичну допомогу в стаціонарах області. Це і соматична патологія, лікування інсультів, інфарктів, хірургічна допомога, реабілітація і, на жаль, паліативна допомога. 122 жителя, які вже є жителями Вінницької області, переміщені з східних регіонів, знаходяться в закладах охорони здоров'я на паліативних ліжках. Це люди похилого віку з хронічними важкими захворюваннями та з інвалідністю. Вони знаходяться в закладах охорони здоров'я на паліативних ліжках. Також люди, які переоселились на теренах Вінницької області і мають медичну освіту, звертаються для влаштування на роботу, і більше 100 медичних працівників влаштовані в заклади охорони здоров'я Вінниччини.
Проводиться робота і з профілактичної медицини, в першу чергу це вакцинація. Більше 15 тисяч вакцинацій проведено і дітям, і дорослим проти різних інфекцій. Це і планові вакцинації дітей, які передбачені національним календарем щеплення. Це і більше 5 тисяч щеплень проти коронавірусної інфекції, які продовжуються, особливо для людей, які мають хронічні захворювання і високий ризик ускладнень у разі захворювання. Продовжується і робота по психологічній підтримці. У нас 47 закладів первинки мають пакет з Національної служби здоров'я України для надання психологічної допомоги для ведення психіатричних захворювань в амбулаторних умовах. Саме основне, треба звернутися до сімейного лікаря у разі і заключення декларації, і без заключеної декларації, сформулювати свою проблему і отримати кваліфіковану допомогу або за місцем реєстрації, або направлення до спеціалізованих закладів охорони здоров'я. Бережіть себе!